Жульєта, моє лице ховає маска ночі, але воно від сорому палає за ці слова, що ти підслухав тут, від них би я відмовитись хотіла, щоб хоч якусь пристойність зберегти та тільки лицемірити не хочу. Скажи, чи справді любиш ти мене? Ти скажеш так, і я тобі повірю. Я знаю, що брехливі всі присяги, і що із них сміється сам Юпітер. Тож не клянись, Ромео, милий мій. Скажи: якщо ти любиш прямо й чесно, коли ж вважаєш, що занадто легко, ти переміг мене. Скажу я ні, насуплюся і буду невмолима, щоб ти за мною довго упадав, я справді безрозсудна, мій мунди. Можливо, легковажною здаюсь, та буду я вірнішою в коханні, ніж ці. Які приховують любов, і я б могла байдужою здаватись, коли б ти не застав мене зненацька, і пристрасне зізнання не почув. Пробач і не вважай за легковажність порив, який тобі відкрила ніч.